Бібліотека університету імені Івана Франка, вулиця Драгоманова. Йдемо до гори. О, до речі, це парковка, бачите, зліва. Хто питає, оце синя смужечка, така це парковка, тариф двадцять п'ять гривень за парковочку. Вихідні дні в більшості центральної частини Львова парковка, звичайно, безкоштовна. Ха, ще одна Волга така колоритна. Колоритний автомобільчик, хочеться ближче підійти його подивитися. Так, цікаво, так? Давно таких автомобілів не бачив. А тут, тут <laughs> це вже другий такий автомобіль на цій вулиці стоїть. Цікаво. І ліворуч, то, що я вам обіцяв, ще один корпус бібліотеки Івана Франка університету. А далі Національний музей. А з самого верху там що фізичний факультет. Тепер, мабуть, електроніки. Трохи нацмузей не дуже добре буде дивитися, бо сонце буде так світити. Але нічого. Ну і там справа далі цитадель. Відео з цитаделі в нас є. Відео звідси від нацмузею з Драгоманова у нас теж є. Зимове, я пам'ятаю, ми взимку йшли. Національний музей імені Шептицького. Драгоманова сорок два. Вон тут, бачите, погано світить, але <laughs> підемо вниз. Буде світити краще. О, сонце сховалось, можна так з такого ракурсу глянути. Національний музей. Краса. Та, справді дуже-дуже гарний будиночок. Ну, мені подобається. Ліворуч фізичний факультет. А там, де раніше був фізичний, так, там тепер електроніки, я розумію. Ну, якось так. Ми перейдемо на той бік, зрозуміємо краще. Тут, якщо далі прямо йти, там є спуск на Вітовську, колись там було інакше, зараз зробили інакше. Можна спуститися на вулицю Вітовську. Такий зигзаг. Пішки. Автомобілем треба наліво йти. Їхати, тобто, щоб спуститися на автомобілі, якщо на Вітовську. Я мене на Вітовську в районі парку. Що кому до парку треба. Ну там машини так запарковані, що...
Так. Подивились, де факультет електроніки, зараз де колись був фізичний. О, там, до речі, є на будинку далі меморіальна табличка, що там навчався Степан Бандера. Трошки далі. А ми підемо тут вже донизу. Направо. Ой. Направо, якщо йти, направо можна вийти до цитаделі. І спуститися туди і на Коперніка можна спуститися, і багато куди можна спуститися. Від цитаделі ви собі уявляєте, там, там варіантів спуску від цитаделі як хочете. Прямо є той спуск на Вітовську, що я вам казав, але... А ми підемо зараз на Коцюбинську, там ми теж колись спустимося. Ще запланую таке відео, а тут просто підемо на вулицю Коцюбинського донизу, в район Вітовського, Франка, в район Стрийського ринку. У нас недавно було кілька відео від Стрийського ринку. І це ще один такий підхід до Стрийського ринку. Тим більше я пригадую, нам писали глядачі про Коцюбинського. Ми Котляревського вже зняли для нашого шанованого глядача, який писав за Котляревського, як він там родився, як він там жив потім. А тепер ще Коцюбинського для іншого нашого шанованого глядача. Ну та, і у нас ще один є такий шанований глядач, який тут трошки вище з того боку цитаделі живе, буде писати «Мій райончик, топ!» <laughs> Дякую за коментарі, дякую за регулярні перегляди. Наша вулиця з гарною архітектурою. Варта уваги. Хтось питає, що ми так швидко ходимо, та щоб більше вам показати. Знаєте, Львів великий, а ми маленькі, <laughs> щоб все перейти. Має минути час. О, знаєте, треба мати такі сандалі скороходи, щоб, щоб все встигнути вам показати. Коцюбинського. А, такі будиночки. І вниз там, вниз буде Вітовського. Вниз буде Вітовського, площа Івана Франка. Видно, навіть трамвай їде вже внизу. І маршрутка. Колись маршрутки тут не ходили, зараз сорок третій ніби ходить, ще якісь. Ліворуч то Кирила Мефодія, правда? Чи то піти ще Кирила Мефодія вам показати? Чи, чи ти вже донизу, як скажете? А давайте ще Кирила Мефодія. Не підемо до самого низу, ну вже як. <laughs> Як вже щось показувати. Так нестандартно, давайте Кирила Мефодія, потім, потім ще прийдемо, подивимося Вітовського і Франка. Сподіваюся, що подивимося ще потім. Якісь наступні серії.
От по сонечку, бачите, як гарно. Зараз можна побачити Кирила Мефодія. Медичні заклади, навчальні заклади, що тільки не є. Люди живуть. Але теж така вуличка, яку туристи зазвичай ігнорують. Недолюблена туристами вуличка. Але хто вчився на біологічному, на, на якому, на фізичному факультеті, просто в інфекційній лікарні лежав, то <laughs> мали б тут знати, бувати. Мали б бути знайомі місця, правда? А там внизу Вітовського видно, бачите, новенький трамвайчик іде. Ми йдемо далі вулицею Кирила та Мефодія. Не питайте мене, де люди. Це тут астрономічна обсерваторія знаходиться, фізичний факультет, хімічний факультет. Був в астрономічній обсерваторії, коли ніч у Львові така проходила. Бував тоді. Ще пам'ятаю, бо як було затемнення сонця. Теж так мені пригадується, кінець дев'яностих чи двохтисячний рік десь. Таке було дуже відоме потужне затемнення сонця. То я тоді теж тут бував в обсерваторії. А й праворуч вулиця Кобилянської, вниз вона теж виходить. Вже на Франка, там вже до того місця Вітовського закінчується. А внизу ботсад. Ботсад Львівського університету. А ще одне, бачите. Зразу видно, що це навчальний корпус. А спустимось вниз в район вулиці Саксаганського. А, ліворуч ботанічний сад біологічного факультету. Як там буде все квітнути, ну постараємось вам зайти, щось показати, правда. Зараз там ще нічого не квітне, ще нічого так. Тобто, щоб сказати, що там щось росте і зеленіє, поки що такого нема.
А, то праворуч Львівська лінгвістична гімназія, бо... Ну і тут таке цікаве місце з каміння, от, не знаю, що тут було раніше, але видно, що це, напевно, таке, ну, давно це каміння тут. Що це не є щось свіжобудоване. Частина муру. Я впевнений, наша Юля нам щось напише про цей мур. А і тут теж гарні будиночки. А ліворуч це все ще ботсад. Внизу такий ресторан Пекін. І рекламувався ресторан Пекін. Ресторан японської кухні. Було таке певний час там написано. Біологічний факультет. Сподіваюся, що про вулицю Кирила Мефодія теж є гарні спогади в наших глядачів. І є, є глядачі, яким було приємно побачити цю вулицю у нас на каналі. Який вигляд вона має зараз. Можете написати спогади свого дитинства. Що ви пам'ятаєте, як, де, як, що було, як це виглядало. Ми вам будемо вдячні за це. Ми любимо, як ви пишете коментарі, нам розповідаєте про це. І направо, якщо піти, вийдемо на Франка. А ресторан Пекін є досі. Китайська чайна. Вже про японську кухню щось нічого нема в Пекіні. Ого, пацанчик так. Ну дав газу. Цей не дуже жене. Молодець. Так, і вийшли на вулицю Грушевського. Я забув сказати, що ми вийшли на Грушевського і зараз з Грушевського виходимо на Франка. Бачите, трамвай їде. п'ятдесят третій автобус на Сихів. А вулицю Франка ми теж пройдемося вже трошки якось наступного разу.